Усім привіт! Ви на каналі Христинка. Я хочу поділитися з вами своїми покупками, тож невеликий огляд. Такий подарунковий набір, математика, магнітна дошка. Це придбала для свого похресника. У нього скоро день народження. Думаю, йому буде цікаво. Наступна покупка це з А Т Б. До речі, це також було в А Т Б. Такий органайзер в ванну кімнату. Я вже тут його наповнила. Ватні диски, ватні палички. Подобається, що тут є три відділи окремі. Так, супер знижка в Аврорі. Це є туалетна вода від фірми Ловіт. Ціна двадцять дев'ять гривень. Ціна органайзера сто двадцять дев'ять гривень. Ну, цей подарунковий набір не пам'ятаю. Було напередодні на промгрупі. Набір резиночок купляла в Аврорі. Три резинки чотири гривні. Магніти шість штук, називається «Нічне небо». Зараз на них акція тридцять сім гривень за набір. Так, це також з Аврори годинник дитячий сто гривень. Це моя донечка собі придбала. Також моя донечка придбала лаки, але вона не знала, що це гель-лаки, тому це мені подарунок. Заплатила вона за три лаки, гель-лаки сорок гривень. Два купляла, третій в подарунок. Ще покупка із Єви – це такі освіжувачі. Це я списувала бонуси, не пам'ятаю, скільки вони коштували. Іменно ось ці, це є змінні балони до автоматичного, але можна використовувати так, надовго вистачає його. Ігра. Замовляла я її на Аліекспресі для розвитку логіки. Я вже тут це повідкривала, щоб не витрачати часу зайвого. Тут є інструкція і різні завдання. Складність в тому, що ці фігурки, вони ось такі. Тобто можна так класти, а можна ось так. От. Так сказати, зайві деталі. Такі цікаві. І Тетянці цікаво, і, скажу чесно, навіть мені цікаво.
провести час. Замовила я собі також мікрофон, ось такий на підставці. Він складається із двох елементів, окремо мікрофон і окремо такий розсіювач. Хто замітив різницю в звуці, чи стало краще, тож пишіть, буде цікаво почитати. Була в Єві, купила жувальні гумки і такий з ароматом жуйки освіжувач в автомобіль. Ось такі були мої покупки на сьогодні. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.